Якщо вже так трапилося і стосунки завершилися, то мені здається, найрозумнішим це прийняти свободу волі іншої людини. Тобто ти розумієш, що інша людина, так само, як і ти, має свободу волі. І вона може обрати, де їй добре, де їй не добре. Якщо людина йде зі стосунків, це ж не значить, що, значить, дівчина з тобою почала зустрічатися, в неї був хитрий план заманити тебе в стосунки, щоб потім, коли ти в неї закохаєшся, вона хап і тебе кине. Тобто в неї немає такого плану. Вона хотіла бути з тобою щаслива в стосунках. І якщо в неї цього не вийшло з тих чи інших причин, то вона вважає, що продовжувати ці стосунки буде більш болісно, ніж їх завершити і спробувати з кимось іншим. І в таких випадках, коли людина має таку свободу волі і вона хоче спробувати з кимось іншим, просто потрібно це прийняти і так само розуміти, що якби ми були на її місці, там, чи, наприклад, да, там хлопець зустрічається з дівчиною, в якийсь момент він розуміє, я, ну, от вже зараз там перегорів емоційно, я зараз, ну, не відчуваю того, що я хотів би відчувати. Ці стосунки не відображають того, що мені цікаво бачити від відносин. І в якийсь момент людина, маючи свободу волі, вона говорить: ну, сонце, вибач, але не виходить, давай якось розходитися. Тому коли ми розуміємо, що інша людина має свободу волі, нам легше прийняти цю свободу волі, навіть якщо ми відчуваємо десь зраду, ми відчуваємо якісь там обмануті очікування. Якщо ми розуміємо, що я планувала з тобою там все життя провести, чи я хотів на тобі одружитися. Але коли ми розуміємо, що інша людина має право вибору, і інколи це включає в себе сказати ні, з мене досить, я більше не хочу. Тому що деякі люди, вони не розуміють, що коли кохана людина йде, це не значить, що вона йде і хоче зробити тобі боляче. Це значить, що вона не хоче продовжувати жити так, як вона живе далі.